Вчора Генеральна асамблея прийняла чергову історичну, без перебільшення, резолюцію, яка висунута, підготовлена Україною. Ця резолюція має довгу назву, але якщо коротко, в ній містяться основні елементи формули миру, висунуту президентом Зеленським. І треба сказати, що важка напружена робота нашої дипломатії в Організації Об'єднаних Націй вінчалася успіхом. 141 країна з 193 підтримала цей проект резолюції. І зараз цей проект є рекомендацією Організації Об'єднаних Націй <coughs> країнам-членам відносно того, що треба припинити війну, Росії вивести війська, і треба сконцентрувати зусилля на повернення світу до миру, до того, щоб будувати світ на засадах і принципах Організації Об'єднаних Націй, які закріплені в статуті ООН і в міжнародному праві. Резолюція надзвичайно важлива.
А що буде, якщо Росія не виконає цю резолюцію?
Ну, можна навіть питання не ставити, а знати апріорі, що Росія буде ігнорувати цю резолюцію, як ніби її не існує. В той же час треба сказати, що для того, щоб не допустити прийняття цієї резолюції, російська дипломатія вдавалася до всіх можливих процедурних прийомів для того, щоб не допустити прийняття резолюції, для того, щоб послабити її. Але всі ці спроби і зусилля Росії і її маріонеток були відкинуті. Всього, якщо я не помиляюсь, 5 країн підтримали Росію, тобто не підтримали українську резолюцію.
Сьогодні в Україні в мережах дуже часто хто намагається пригадати, що саме робили українці, коли дізнались про війну, коли почули вибухи. Що саме ви робили і які були ваші думки, ваші дії, коли ви дізнались, що почалась війна?
Коли я дізнався, мені подзвонили з Києва про початок повномасштабної російської агресії проти України, тому що війна почалася у 2014 році. Відразу я вирішив проінформувати тодішнього головуючого в Комітеті міністрів посла Італії, але вагався довго, чи це робити о 5 годині ранку, чи трошки почекати. Врешті-решт, десь близько 5:40 ранку я йому зателефонував і запропонував провести надзвичайне позачергове засідання Комітету міністрів для обговорення ситуації.
Сьогодні на засіданні Комітету міністрів посол Великобританії пригадав і показав запис в своєму телефоні СМС, який отримав від мене про те, що я пропоную скликати позачергове термінове засідання Комітету міністрів. На це засідання Комітету міністрів було скликано в той же день, 24 лютого, і ми домовилися, що будемо працювати над проєктом рішення, яке мало бути обговорено і прийнято на наступного дня, 25 лютого. 25 лютого було проведено, знову ж таки, позачергове засідання Комітету міністрів, який схвалив рішення, перше рішення, в якому констатувалося порушення Росією зобов'язань за статутом Ради Європи, і прийнято рішення було про те, щоб призупинити діяльність Росії в усіх органах Ради Європи. Це було історичне рішення, яке було прийнято 25 лютого, але потрібно було ще майже 3 тижні для того, щоб прийняти остаточне рішення про виключення Росії з Ради Європи. Це рішення було прийнято 16 березня минулого року. Треба сказати, що не просто давалося прийняття цього рішення, не всі готові були підтримати рішення про вигнання Росії з Ради Європи. Проте сьогодні ви не почуєте жодного голосу 46 країн-членів Ради Європи, що хтось жалкує з приводу того, що Росію було виключено з Ради Європи. Це було правильне рішення. І Рада Європи таким чином стала першою міжнародною організацією і залишається єдиною міжнародною організацією, яка виключила Росію з своїх лав.
Сьогодні пройшов рік і також збирався Комітет міністрів. Які сьогодні були прийняті рішення?
Сьогодні було знову ж таки позачергове засідання Комітету міністрів, як це відбулося 24 лютого минулого року. І це було символічне зібрання членів Комітету міністрів. І треба сказати, що активність просто зашкалювала. По мірках Комітету міністрів це 29 постійних представників, міністр закордонних справ головуючої Ісландії виступили на підтримку України з засудженням дій Росії.
І виступали за те, що правильно зробили, що позбавили Росію права голосу в Раді Європи і намітили плани на майбутнє, які полягають в тому, щоб притягнути до відповідальності вище політичне і військове керівництво Росії і забезпечити компенсацію збитків, яких зазнала Україна внаслідок російської агресії. Ці положення містяться в рішенні Комітету міністрів, яке було сьогодні схвалено одноголосно, і це рішення опубліковане в документах Комітету міністрів Ради Європи.